Доброго здоров'я, пані і панове. У мене зараз така досить дивна буде прохання до вас, не прохання, а такий натяк. Я не люблю просити, недолік є. Значить, я хотів би поставити запитання. Може, той, хто дивиться, почне розмірковувати, бо це запитання дуже складне і реально відповіді у мене відповіді нема. Ну, у мене є натяк на відповіді, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Є такий, е, е, такий вираз російською, я скажу, тому що я його почув від росіян. Лучше ужасный конец, чем ужас без конца. І це до розмови, до дискусії, тепер вже такої дискусії немає, але у росіян все ще є, але була така дискусія багато років. А чим ми відрізняємося друг від друга? Ну, коли оце ж. Це ж не просто так Путін сказав, що ми один народ. Це для цього треба було дев'яності роки, що от тоді оце все було, да, ми, ви українці, ми русські, ну але чим ми, відрі... ми нічим не відрізняємось, ми нічим не відрізняємось. От. І, ну, тепер з'ясувалося, чим відрізняємося: наявністю агресії одних, тобто у росіян, і відсутністю агресії, ну, або такою вихованою агресією через напад Росії на Україну, якось і ми теж стали агресивними і розуміємо, що росіяни – це проблема. Чому я поставив це питання про ужасный конец или ужас без конца? В Росії і Білорусі продовжуються масові посадки людей до в'язниць. Ще нема масових вбивств, але вже є поодинокі вбивства і на теренах Російської Федерації, і на теренах європейських країн, і так далі. І <clears throat> виникає питання, от, але чому це все? Це тому, що влада перемогла народ, хоча я так думаю, що народ не дуже хотів <laughs> вигравати у влади, але тим не менш, от влада все позабороняла, і якщо ти тільки дзьобик відкрив, тебе відразу запроторюють в буцегарню. І от виникає питання, це, це краще, ніж так, як у нас, стояти на Майдані, вигнати президента, але потім наразитися на війну одну, потім на широкомасштабну війну, і втрачати людей, і, і втрачати майбутнє для багатьох, і так далі, і величезної міграції. І от росіяни би сказали, я думаю, ті, яких прийнято назвати хорошими русскими, вони би сказали, ну, слухайте, чого ви досягли? Чого ви досягли? А от ми тут тихенько сидимо і, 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 і нічого не виступаємо, мовчимо, ми не проти війни, ми не проти репресій, ми, ми такі тихенько відсидимось і залишимо за собою наше життя. Ну, не всі, але більша частина. А ви оце, значить, ота вам так погано там.
Ну і тут дійсно я собі важко уявляю, яка могла би бути дискусія, ну, тому що багато людей можуть це повірити, що це все зробили українці, вони якось провокували, вони якось там щось зробили, а от росіяни нічого не, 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 цей, не провокували, ну і тепер теж гинуть. Значить, моя версія така, я, я думаю, що ужас без конца мені менше подобається, ніж навіть ужасний конець. Чому? Тому що це виховує націю, це робить людей міцнішими. Люди борються за своє право. Хтось за право заробляти, хтось за право говорити певною мовою, хтось ем, і не говорити іншою мовою, хтось за право мати таку освіту, хтось за право їздити в Європу і бути частиною світу, хтось за право не їздити <laughs> нікуди, а сидіти у себе, значить, там і, і, і нічого не робити. От я просто слухаю білоруси, вони, я думаю, страждають навіть більше, ніж росіяни, тому що їх просто менше і дуже близько це все от того забрали, всі навколо знають. В Росії сто сорок мільйонів, в Білорусі нема дев'яти вже, тобто велика міграція. А якби вони перемогли, то очевидно, що е, якісь утиски би почалися і закінчилися, просто ці утиски би стосувалися в першу чергу влади і прибічників влади, але вони мали б кінце, кінцеву якусь, кінцевий якийсь е, дизайн, да, от такий. А от поки там сидить Лукашенко, то будуть сидіти і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра, і після-після-післязавтра. Може, когось навіть будуть випускати, але потім знов садити. Ну, коротше, ціла проблема. Так само в Росії. <clears throat> От. В Україні не було світла, не було води у багатьох і так далі. А от росіяни сидять, кажуть, у нас все працює, нам хорошо. Я, безперечно, вважаю, що росіянам хорошо недовго залишилось, тому що якщо ти не вимагаєш нічого у влади, то влада тобі буде сідати на голову. Я навіть на... досі думаю, що Путін сам дивується, що це, що це, як йому пощастило з народом. Що б я не робив, він мовчить. І ми можемо процитувати пана Сталіна, який на вечері чи на обіді на честь закінчення Другої світової війни в Європі, він похвалив русський народ і, і буквально так і сказав. І, і, і я, я дуже люблю російський народ і пропоную випити за російський народ. Це було просто знущання. А, і чому я пропоную випити за російський народ? Тому що інші народи, якщо б вони побачили те, що, те, що ми всі бачили на початку війни, вони б свій уряд вигнали.
І сказали, нам не треба такий уряд, нам треба інший уряд, який зможе якось сильно себе показати. А руський народ, він таке не зробив і залишив нас при владі, і це дуже добре, і тому ми поздравляємо російський народ через отакі риси, притаманні російському народу. І я думаю, що зараз Путін, що б він не зробив, думає, невже вони знов не піднімуться? Ні, не піднімаються. Ну, може, я це і таке ще зроблю? Ні, не піднімаються. Може, я нападу і будуть приходити похоронки? Похоронки приходять, напав, війна почалась, ніхто не піднімається. Всі сидять тихенько. Тих півтори тисячі, які з ста сорока мільйонів, які сидять не тихенько, вони вже сидять в різних країнах світу, а, а в Росії вони вже не сидять. Тому оцей момент дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікавий. А якщо взяти не політичних активістів, а всіх, то росіян десь під мільйон поїхало. Ну, давайте порахуємо. сто сорок мільйонів, один мільйон – це менше одного відсотка, які поїхали мовчки, без протестів. От. І тому оцей момент, мені здається, ми досягнемо своїх мрій. А от які мрії, по-перше, у росіян, і чи хочуть вони взагалі жити в вільній країні, і чи хочуть вони е, якось бути схожими на людей двадцять першого сторіччя, я не знаю. Я чомусь думаю, що не дуже хочуть. І вони дуже, розумієте, от і в чому різниця, це я спочатку сказав, от в чому різниця? От у, у, українці, от якась проблема в будинку, чи в дворі, чи десь в магазині поруч. От рано чи пізно українці вийдуть і будуть протестувати, стояти на вулиці з якимись прапорами, з якимись гаслами, ходити великими зібраннями колись в ЖЕК, чи я не знаю, як це він тепер називається, чи до якогось міністерства, ну, коротше, вимагати своїх законних прав. А росіяни знають, що якщо ті, що влада завжди права, якщо вони тільки зберуться там вимагати чогось, то так називаємих зачинщиків негайно заарештують, решту посадять на десять-п'ятнадцять діб в якійсь в'язниці і будуть сильно бити. І другий раз вже люди не вийдуть. А українці вийдуть другий раз тільки в більшій кількості. Вже й сусідні будинки можуть прийти. І вони всі кажуть, дайте. Вони ніколи не, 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 не обстоюють, не відстоюють свої, своїх законних прав. Вони кажуть, ой, ну якщо ви нас не слухаєте, ми тоді, ми тоді напишемо самому Путіну. Путіну теж на це начхати. І він це теж ці листи не читає. Але у них нема варіанту самостійної е, діяльності. Вони можуть тільки чекати. І от коли я слухаю росіян, вони між собою дуже часто говорять, ну, коли у нас буде хороший лідер?
Тобто вони не хочуть знайти нову людину. А нова людина знайдеться через вибори. Треба в парламент обрати, потім президента. Це не можеш. А вони таке враження, що має Бог послати згори якусь хорошу людину, яка буде не, так, не така жалюгідно жорстока, а менш жорстока. І слава Богу, хай сидить і нами керує. Але у них зв'язка між тобою, як громадянином, і, і, і кимось там на горі немає. Це, це там вирішується. Я маленький чоловік. Оцей момент, мені здається, Росія приречена на таке існування, як сьогодні, і через десять, і через двадцять, і через сто років. Тому що для того, щоб стати вільним, по-перше, треба боротися і, як ми тепер точно знаємо, проливати кров. І валюта свободи називається кров. Ти за свободу іншою валютою не заплатиш. І от українці зараз платять кров'ю за свою свободу, а росіяни свою кров бояться проливати, а, а, а інші в цьому магазині по видачі свободи іншої валюти не, не, не пропонується. Тому щось мені підказує, що Україна правильним шляхом іде, безперечно, з проблемами. Ну, не буває на війні. Знаєте, без, я, я не чув ніколи про безпроблемну війну, просто ніколи. От. Тому є і, є і критика влади, і критика президента, і критика парламенту, і критика Кабінету міністрів, і все це, все є нормальним в демократичному суспільстві. І воно відрізняється від російського е, е, суспільства дуже простим. Нема критики президента, нема критики парламенту, нема критики Кабінету міністрів. От вам і вся різниця. З вами був Микола Вересень. Великих і маленьких перемог вам, на все добре. Пока-пока.